Село, моє рідне село, із далеких доріг нам прийшло, а хто нині у нашім селі, люди добрі і нам дорогі, це село мені любе завжди, яблуневі сади і ліси, як прийду я до хати зайду, про село гарну пісню складу. Нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі, дай нам жити за тисячу літ, возвелич український наш рід.
Слово правнуку цього Богдана Івановича, Сашку, Олександру Богдановичу, який звертається до всіх присутніх від імені Богдана Хмельницького з наказом любити Україну.
Розцвітай, Україна, ти квітами калини, і рости, Україна, синів, щоб вони тебе, милу, захищати зуміли від усіх чужаків, ворогів, а дочкам своїм, рідна, ти наказ рознеси всім, щоб синочків ростили своїх, до науки привчали, та щоб добру повчали, та повага до рідних батьків. Нам сам Бог помагає, і землю благословляє, в боротьбі за життя нас веде, за свою батьківщину, бо немає країни краще нашої більше ніде.
Ми село шанували завжди, наші предки тут, наші діди, засівали городи й поля, українська це наша земля. Знову я на порозі спинюсь, моїй матері низько вклонюсь, за черешню гонту край села, до якої малою вела. Нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі, дай нам жити за тисячу літ, возвелич український наш рід.
Село, моє рідне село, ти з буремних доріг нам прийшло. Я із вирію твоя лелека, прилетіла весною здалека, знов веселки горять в небесах, і волошки цвітуть у полях. Як побачу я рідне село, мені юність поверне воно. Нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі, дай нам жити за тисячу літ, возвелич український наш рід.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно, я вірю в твій зоряний час. Нелегко нам зараз, а все ж неодмінно почує планета про нас, про дужий Дніпро, про край наш багатий, про гордий, незламний наш рід, врожайні поля, гори, сиві Карпати, пісенний, чарівний наш світ.
Наш скарб найдорожчий — людина, мета наша вічна — свобода. Я вірю тобі, батьківщино, я вірю тобі, мій народе.